Друзі, всім привіт! 8 квітня. Тайсон їсть, Мірай їсть. Була на торговлі сьогодні, друзі, то принесла їм кісточок, купила яловичих. Друзі, у нас така жаріще, я прийшла додому і швидесенько перевдяглася вже зовсім. Але можна було б передягнутися навіть до купальнику, бо хочу ось глянути, скільки температура на градуснику. У мене, погляньте, під навісом у холодку градусник. Зараз глянемо скільки, бо жаріще неймовірне просто. Друзі, 34 градуси. Я не знаю, як навести, оце, думаю, вам буде видно. 34 градуси у тіні плюс. 8 квітня. Друзі, відео буду викладати на завтра, бо сьогодні вже було виложено одне відео. Сьогодні, друзі, хочу вам розповісти, чим я буду обробляти смородину. У нас ще кажуть на неї червоні порічки від галової тлі. Багато, кстати, хто плутає галову тлю із грибковим захворюванням. Друзі, це галова тля, це шкідник. Ну, це навіть, ну, слово саме каже за себе, що це таке. Зараз, друзі, знайду, я вам вже показувала. Її в мене мало на смородині, але вона вже з'явилася. Так, ось. О. Зараз я зірву листок. Ось погляньте, оце, друзі, такі червоні пупиришки на листячках червоної смородини. Кстати, на чорної смородині такого не буває. Чорна смородина просто обичною тлею поражається. Кстати, цим препаратом можна обробити і просто від тлі. Коти мої, воно, погляньте, воно кричать за кадром, ви бачите? Масян гати того бідного барона, барон старенький, він не хоче вже гратися, а цей молоденький, що приблудився до мене, він лізе до нього, прям, ну, це якийсь капець. В общем, друзі, повернемося до цієї галової тлі. Друзі, це, в принципі, шкідник не такий страшний, як вважається, але обов'язково обробляти проти нього треба. Профілактика, я вам вже казала у минулих відео, неможлива, бо воно, ну, ніякого сенсу немає. Треба обов'язково, як оце з'явилася на смородині отака гадость, треба обробляти. Зараз я вам покажу, яким препаратом він добре справляється з першого разу, друзі, і він не залишається, він є в рослині біля 20 діб, але він всмоктується самими гілочками і він не додається до самих ягід. Друзі, бачите, вже в мене рання смородина викинула цвіт. А, в принципі, і пізня смородина. Не пізня, а середня, вона трохи пізніше. Але погляньте, у неї теж вже з'являється галова тля. Можна, в принципі, знаєте, хто каже, просто позривати листочки. Ні, друзі, позривати листочки – це таке діло. Вона все одно буде, ця галова тля. Її треба, це шкідник, який треба Ну, гасити, скажімо так, таким словом, хімічним препаратом, бо по-другому з цим неможливо, друзі. То такову, бачите, і ця вже смородинка починає квітнути. Воно, погляньте, воно де-не-де оця галова тля, але якраз на оцій стадії можна і обробляти. Друзі, якщо ви не вспіваєте за мною, іменно оця галова тля, навіть якщо ви через 2 тижні обробите, нічого страшного з цим не буде. Ви все правильно зробите. Головне, щоб хоча б 2 години до, 2 години після не було дощу. А так цей препарат, кстати, теж дуже класно справляється з цими ділами, якщо вдруг буде йти дощ. Вони, да, погляньте, друзі, ось трохи галова тля, ось трохи галова тля. Вона не на кожному листочці. Кстати, у минулому, друзі, році, подивіться, хто зі мною постійно, хто не постійно, продивіться відео за минулий рік, я вам показувала. Майже вона вся була червона. І буквально десь це галова тля, вона гине буквально там за добу, навіть менше. Цей препарат дуже класно допомагає. Але оці листочки, ще мене питали, чи треба їх виривати. Не треба, друзі. Вони, по-перше, вилікуються і з часом вони стануть зеленими. Оці червоні пупиришки, вони розгладяться або не розгладяться, буває, але все одно вони стануть зеленими, а не червоними. То отаку, друзі, бачите, от наразі літають у нас бджілочки, то я обробляти наразі не буду. Тим паче дуже висока температура, по такій високій температурі, в принципі, ніякими препаратами не треба користуватися. Учора я обробляла абрикосу, персик, сливи, то я дочекалася майже щось біля 8 вечора, аж тоді я бризкала, обробляла дерева. Подивіться, кому цікаво, чим я обробляла, хто не дивився, від моніліозу, від усіх всіх оцих хвороб і шкідників. То я чекала, поки температура знизиться трохи менше, ніж 25 на плюсі, щоб менше вона трохи була, і щоб перестали літати бджолки. І усі, в принципі, насікомі оці, що нам потрібно. А ще мене питали, друзі, якщо немає бджіл, чи буде запилення. Друзі, у нас було, ото, як казали, із Сахари чи звідкиля була буря. У нас було 3 дні великий вітер, але не було бджіл зовсім. І абрикоса моя, я вже дивилася, я вже пробувала, в слідчому відео я вам обов'язково покажу, дуже багато зав'язалось, навіть більше, ніж у минулому році, коли бджоли літали. Від вітру ліпше запилення йде, чим від бджіл. Оце я вже побачила. Абрикосів буде море, друзі, в цьому році. Дай Бог нормальну погоду надалі, і все буде добре. І погляньте, друзі, у мене навіть, бачите, рання смородина.
Відлічається від більш пізньої. Вона буквально там 2-3 тижні різниця. Ця починається, ця тільки-тільки вже закінчується і починається знову ця. Хто, друзі, мене питав ще, чим я вдобрюю свою смородину, що в мене так багато. У мене з кожного куща йде по відру. Я при вас збирала, ви бачили, всі ці відео на каналі є, дивіться, листайте. Із минулих років я це все показувала. Я вдобрюю її лише золою. Іноді можу нітроамофоски кинути, але що в минулому році, що в цьому я не кидала, лише золу підсипала просто під кущ і дощем вона, получається, свої макро-мікроелементи віддає кущу. Що ще, друзі? Постійно я її мульчую, і ця мульча перепріває, і таким чином теж дуже багато макро-мікроелементів всіляких додається до нашої смородини. То отаково. Ну, що ще, друзі? Вона в мене воно вже підв'язана, щоб гілочки не падали на землю, щоб ягоди були чистесенько. От в мене три куща більш пізньої і один кущ більш ранньої смородини. Так, що в мене ще, друзі? Покажу вам обов'язково всі препарати, друзі. По ходу діла хочу показати. Мене просять постійні мої глядачі показувати весь город у кожному відео. То воно вже редиска отакаво. Уже, скоріше за все, ну, не знаю, діб ще 3-4 доби і буду вже зривати. Вона вже така, можна було сьогодні надьоргати, але я, хай вона зростає. Цибулька отаково, друзі, я вже майже всю попродала. Сьогодні дуже класна торговля була, цибулю випродавала, яйця випродувала. То отаково. Зараз, друзі, покажу вам ще. Буду сьогодні повідкривала усі свої розсадні оці діла, всі парники повідкривала, друзі, бо оно, розсада помідорів, томатів. Друзі, в мене 80 з чимось тут сортів. Погляньте, все зійшло вообще просто ідеально. Наразі я відкрила отак повністю, бо на дворі жара, буду поливати, бо вони вже трохи підсохли. Просто обичною водою із лійки буду поливати. На вечір обов'язково я її повністю накрию, коли температурка спаде. І коли я поливаю, я вологу, щоб листячко, коли вологе, я не закриваю, щоб воно висохло, а потім я вже пленочки закриваю. Кстати, друзі, вже зійшов кроп. Оце, що я садила, кому цікаво, подивіться відео не рядками, а ось кущиками. Бачите, кущиками, погляньте, він кущиками всюди він так і посходив, погляньте. От, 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 бачите?
Кому цікаво, подивіться моє відео, як я тут висаджувала кроп не рядками, а кущиками. Він так класно посходив і, кстати, дуже швидко зійшов. То отаково, друзі. Наразі вже скоро розквітне черешня. Буду другий раз черешню обробляти. Друзі, хто не зрозумів з першого відео, чим я обробляю, кожні обробки, кожних дерев я буду показувати, так що не переживайте, все ми вспінемо з вами, будемо з врожаєм і все буде добре, друзі, обов'язково. Щоб там не було, друзі. Зараз покажу, друзі, яким препаратом я буду обробляти смородину і які препарати я ще докупила. Друзі, мене майже більше, ніж півдня не було вдома, то я нарвала ось травички зеленої курочкам. Зараз дам. У мене курочки Ломан Браун і квочечки там з курчатками є. Тіпа, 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 тіпа. Випустю я їх зараз, хай по всьому дворі побігають. Мої дівчатки, такі класні вже смачненькі яєчка стали після того, як вже травичка зелененька з'явилася. Он той півники в мене, все в мене є. От, їжте. Їжте зелену травичку. От такі в мене курочки, друзі. Зараз. Ну, я думаю, хто зі мною постійно на каналі, ви знаєте, що я курочки в мене. А, Петька, Петька, Петька чудо. Хай кушай. Зараз, друзі, покажу, що за препарати у мене. Друзі, от таким препаратом я буду обробляти смородину іменно від галової тлі. Ще від обичної тлі теж можна таким препаратом обробити. Дуже він класний, друзі. Це одну пачечку, оце 1 грам. Я буду розводити на 10 літрів води обичної з крана і буду повністю, повністю дуже добре обливати свої порічки. Ну, це, друзі, це коли трохи спаде температура, буде трохи нижче за плюс 25. І тоді все я зроблю і буду обробляти. Друзі, це сухий препарат, розводиться він в холодній воді прекрасно, так що не переживайте. Все добре він розводиться, він називається Прованто Максі, друзі. Він, в принципі, багато від яких шкідників іде, але я вже скільки років обробляю іменно від галової тлі, то він мені іменно тільки цей препарат допомагає з першого разу. Тільки один раз я обробляю червоні порічки іменно від галової тлі і від всіх шкідників іменно оцим препаратом одноразово, друзі. Більше я не обробляю нічим.
І вона у мене дуже класна, ви бачили. Подивіться, хто не вірить, подивіться мої минулі відео з минулого року. Бо дуже багато хто мене, а звідки я знаю, що у вас там великий врожай? Не лініться, хто хоче, полистайте, верніться назад. Всі відео на моєму каналі є. Може, в нього не така назва, що іменно про це. Полистайте, подивіться, все, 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 друзі, абсолютно я показую, друзі. Зараз покажу ще, які препарати в мене є. Друзі, майже у кожному відео про обробки дерев у мене одні і ті ж запитання. Тому я трохи повторюся, хто трохи не допоняв, що, коли та як. Перша обробка усіх дерев у мене йшла хорусом. Розводила я його на 10 літрів. Абсолютно всі дерева тоді я обробляла, коли на абрикосі були такі бутони, що от-от розквітнуть. Я вже вам казала, я орієнтуюсь іменно по абрикосі. Як тільки там такі бруньки, це перша обробка в мене йде всього-всього саду. І винограду теж. Оце. Друга обробка у мене на стадії повного розквітнення усіх абсолютно дерев. Це друга обробка. Я обробляю або хорусом з енжіо разом. Одна пачка того, одна пачка того на 10 літрів. Або хорус з актарою, одна пачка того, одна пачка того, оце два препарати на 10 літрів. Або два препарати отакі, оце вони разом продаються. Оце або, або, або. Це друга обробка, друзі, усіх абсолютно дерев. По мірі розпускання квітів. Розпустилася абрикоса, я побризкала. Розпустилась, от учора у мене була обробка персика і слив, сливи. Слідучі на підході, бачите, черешні і вишні. І, кстати, що залишилось препарати, що я розвела і воно залишилося, вже нема чого обробляти, а у відрі ще воно є, чи у оприску, чи, друзі, це треба виливати, тому що вони, ці препарати не треба сохраняти. Вони свої властивості втрачають, не закритими, не запечатаними, нічим, не залишайте їх. Оце, що обробили все, то остатки викидати, виливати. То отакого. Друзі, це в мене усі дерева, окрім черешин і вишень. Це в мене друга обробка. І третя обробка, друзі, в мене по повному оцвітанню. Як тільки дерево відцвіло, теж така сама, або оці два препарати, або актара з хорусом, або хорус з енжіо.
Оці препарати, кстати, на 5 літрів води. Оце два препарати розводяться на 5 літрів води. Всі остальні на 10 літрів води. Оце або, або, або. Друга обробка така сама, як і третя обробка в мене йде. Оце все. На цих деревах в мене закінчено. Потім я буду ще робити дві обробки на вишні і на черешні, це проти вишневої мухи. Проти вишневої мухи таке також можна, коли з'явилася манюпусінька, манюпусінька вишенька, дуже така манюпусінька. Це як повністю отцвіло і опало оцей цвіт, і там з'явилася така манюсінька менша горошиночка. Оце буде четверта обробка. Або оцим препаратом, або оцими двома препаратами. Це або, або, або оцими двома препаратами. І така ж сама буде п'ята обробка і вишні, і черешні від вишневої мухи. Або те, або те, або те, або те. І все, друзі. П'ята у мене буде через 2 тижні після четвертої обробки. Ну, думаю, в цьому відео вже всі зрозуміли, як, що до чого. Ще, друзі, хочу показати, що я ще докупила. Я, кстати, купила ще отакий препарат. Він теж іде від вишневої мухи. То хочу в третій раз уже, верніше, ой, в п'яту обробку від вишневої мухи хочу зробити один кораген плюс хорус. Один пакетик того, один пакетик того хочу зробити. Це буде, я лічно буду робити четверту обробку Енжіо і хорусом. П'яту обробку буду робити кораген і хорус. Це від шкідників, це від грибкових захворювань. Отакого. Ще, друзі, я купила отакий препарат від тлі, бо у нас буває заводиться тля на деяких рослинах, покажу вам. Ще я купила отакий препарат для огірків і кабачків. Він іде як і добриво, і як проти усіляких захворювань і шкідників. Дуже класні, недорогі препарати. Ще, друзі, я купила отакий препарат. Це замість Рідоміла Голда. Целитель. Це для, я буду обробляти помідори, друзі. Обов'язково залишайтеся на моєму каналі, щоб у вас не було фітофтори. Будемо обробляти, я вам розкажу, як правильно обробляти і коли ним можна, а коли вже не можна ним обробляти. Це дуже сильний препарат, він сильніше за Рідоміл, але він набагато кращий за Рідоміл. То отаке во, друзі. 500 грамовка на 10 літрів, вроді як він іде. Да, на 10 літрів. Зараз покажу. Отакий пакет, ось величезний, 50 грамів тут порошку, це порошочок. Він іде і від фітофторозу, і від альтернаріозу.
Оце отаке. Це іменно для томатів. Але він не можна обробляти і огірки, і виноград, і баштані, і троянди, і картоплю, і цибулю. В общем, усе, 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 усе. То отаку во, друзі. Це іде на 10 літрів водички. Це таке 50 грамів. Це іменно отакий 50-грамовка іде на 10 літрів водички. Я вам обов'язково розповім, як я буду ним обробляти. І не тільки їм, друзі. Бачите, я трохи докуповую, докуповую препарати. Ну, у нас наразі таке життя, що без хімії, ну, друзі, ну ніяк. Хто хоче там, типа, екопродукцію, то залишайтеся самі своєю екопродукцією, бо, ну, неможливо без обробок і без підживлень добрих. Нічого добре не буде зростати, якщо його не обробляти і не підживлювати. Оце що я вам, друзі, хотіла сказати. Друзі, ще раз наголошу, дуже жарко, дуже при такій жарі, при такій температурі не можна ніякими препаратами обробляти. Вообще дуже класні часи обробок — це із 6 десь до 9 або з 7 ранку до 9 ранку. Все. І потім вже із 7 вечора і десь до 9 вечора. Оце отакі часи обробок. Це більш така температура, що ну, наразі більш сприятлива для таких обробок. Тим паче і бджоли в такий час не літають, ми не шкодимо нашим запильникам. І температура не така зависока, і всі будуть препарати у нас діяти. То отакого, друзі. Наразі, кстати, я дивлюся, що у цьому році мої колоновидні яблунька будуть більше, більше, набагато більше квітів, може, і врожай буде набагато більше. Мені, друзі, дуже дякую, хтось посоветував, з моїх підписників посоветували, що колоновидні дерева треба набагато більше вдобрювати, чим обичні. То я їх ще наразі вдобрила, добре засипала нітроамофоскою. Не 30 грамів, як рекомендують, а 50 грамів на квадратний метр я засипала. Пішов дощик, воно все так добренько впиталося. Ну, отак подивимося. В общем, це мій експеримент. Я не дуже люблю ці яблуньки, якщо чесно. Вони просто красиві в качестві огорожі, а отак от вони, ну, мені якось подивимося у цьому році, друзі. Їх я теж і обробляла, так і всі, як і всі другі дерева, і поливаю, і обрізую. Ну, в общем, друзі, ну ви розумієте, що як не буде за садом і за всіми рослинками треба дивитися, як за малесенькими дітками. Це ми прекрасно знаємо для того, щоб був великий врожай. Друзі, дуже вам усім велике дякую за перегляди, за лайки, за теплі слова в коментарях. Дуже ціную ваші коментарі, дуже стараюся відповідати своєчасно. Ну, вибачте, якщо не своєчасно, але я все одно відповідаю на кожен коментар. Друзі, дякую всім. Слава Україні! Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю.